64 гривні за упаковочку. Це колготки жіночі від бренду Esmara щільністю 40 ден у двох кольорах. Буде класичний бежевий та чорненький. У лоті буде 31 упаковочка. В упаковочці йде дві пари колготочок. І ціна такого лоту 2000 гривень. Розміри будуть S 9, M 12, L 8 і XL буде 2. Ось так вони виглядають. Зараз я вам їх покажу. Трошки розберемося. Тут гарна резиночка вже бачу. Також йде ущільнення. Ось тут вони йдуть як такими шортиками, далі йде трішки прозоріше. І під кінець йде вже доволі така вже і посилений носочок, посилене все. Ось така стопа. Тут же йде трошки такий прозорий. А під кінець йде вже щільніша така тканинка. Будуть у нас в чорному кольорі. Бачите, в упаковочці йде дві пари. Ось такі. І будуть ще в бежевому кольорі. Зараз подивимось, як вони виглядають. 64 гривні за упаковочку. В упаковочці дві одинички. І ось такі гарні будуть бежеві. Також тут йде спочатку так шортиками посилено. Далі йде напівпрозорий такий. І під кінець також посилена йде від затяжечок носочок і п'яточка, щоб не було ніяких дірочок. Ось такі гарні. Виходить, у нас лот коштує 2000 гривень, 31 упаковочка. Замовляйте у наших менеджерів.